Вітаємо вас на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Це рубрика «Освіта». Чи знаєш ти, що повторювані заголовки можуть формувати твої переконання? Сьогодні розглянемо, як упередження через доступність та ефект ілюзорної правди впливають на ваше сприйняття інформації. Але перед тим, як ми перейдемо до нашої теми, не забудь підписатись на канал та увімкни дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А ми починаємо. Упередження через доступність виникає тоді, коли ми більше довіряємо інформації, яка найбільш доступна та запам'ятовується. Зазвичай це яскраві заголовки або драматичні історії, які формують наші переконання. Чим частіше ти чуєш певну тезу, тим більше вона здається правдивою. Однак правда не завжди залежить від кількості повторень. Подивимося на приклад. Наприклад, популярні заголовки, які стверджують, що біткоін – це інструмент злочинців. Але дані говорять інше. Лише нуль цілих п'ятнадцять відсотка транзакцій у криптовалюті мають зв'язок із незаконною діяльністю. Ефект ілюзорної правди – це коли багаторазове повторення робить будь-яку тезу правдоподібною, навіть якщо вона абсолютно неправдива. Наш мозок любить повторення, воно здається знайомим, а знайомість викликає довіру. Це базова когнітивна реакція, яку легко використати для маніпуляцій. Емоційні упередження часто призводять до ризикових або імпульсивних фінансових рішень. Щоб уникнути цього, потрібен аналітичний підхід. Хочеш бути в курсі всіх новин та вигравати крутий мерч? Підписуйся на наш Телеграм. Тут ти знайдеш найсвіжіші новини про криптовалюти, корисні поради та можливість взяти участь у конкурсах з цінними призами. Хибні уявлення зберігаються через ефект повторюваності. Насправді, як і міф про те, що Велику китайську стіну видно з космосу, ці міфи спираються на емоційність, а не на факти. Міфи живучі, бо апелюють до емоцій і повторюються. Але факти говорять інше. У дві тисячі двадцять третьому році лише нуль цілих двадцять чотири сотих відсотка криптовалютних транзакцій були пов'язані зі злочинами. Для порівняння, у традиційній економіці від двох до п'яти відсотків світового В В П щорічно відмиваються через незаконну діяльність. Прозорість блокчейну забезпечує можливість аналізувати напрямки руху коштів із нелегальних гаманців. Завдяки цьому криптовалюта стає інструментом для протидії злочинам, а не їх джерелом. Попри поширені міфи, більшість транзакцій у цій сфері мають легальні цілі. На дві тисячі двадцять третій рік дев'яносто дев'ять цілих шістдесят шість сотих відсотка операцій не мали жодного стосунку до злочинності. Це включає міжнародні перекази, оплати за послуги та збереження активів. Цифрові валюти є сучасним інструментом, а не проблемою. Цифрові активи використовуються не лише для інвестицій, а й для реальних задач, як от міжнародні перекази.
Це сучасний і зручний спосіб проведення фінансових операцій. За даними Binance Research, міжнародні перекази через банки коштують у середньому шість цілих тридцять п'ять сотих відсотка, тоді як криптовалюта забезпечує дешеві й швидкі транзакції, особливо у регіонах із високими банківськими комісіями. Після вивчення фактів важливо розуміти, як знання можуть змінювати сприйняття складних тем. Binance Academy пропонує ресурси, що допомагають розвінчувати міфи та формувати обґрунтовані рішення, відкриваючи нові горизонти для розуміння криптовалют. Завжди аналізуй джерела інформації. Гучні заголовки маніпулюють емоціями, але факти допомагають приймати правильні рішення. Традиційна банківська система недоступна для багатьох регіонів світу. Криптовалюта відкриває можливості фінансової інклюзії, надаючи доступ до платежів і переказів навіть у найвіддаленіших куточках планети. Тепер ти знаєш, як упередження через доступність та ефект ілюзорної правди впливають на твої рішення. Використовуй ці знання, щоб критично оцінювати інформацію та будувати своє фінансове майбутнє. Усі, хто додивились до кінця і залишили коментар під відео, отримають плюс двадцять п'ять до везіння, щоб виграти ексклюзивний мерч Binance в наступних промо. Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.